За що сказати дякую Ісусу, коли в житті усе іде не так? Коли довкола лише одні спокуси і біль від горя, труднощів та втрат? Коли усе не так, як цього хочеш, коли все не по плану, як ти звик, коли не в силі ти підняти очі, за що Ісусу дякувати тоді? За що сказати дякую Ісусу, коли в житті у тебе ураган, коли ідеш один в долині смутку і не бачиш сонця серед темних хмар? За що сказати, коли поруч близькі лежать в хворобі декілька років? За що схилитись перед Богом низько, коли у нас багато так жалів? За що сказати, коли друг твій хворий, донька чи син, дружина, чоловік, коли проблеми лиш одні довкола і так триває не один вже рік? Один лиш смуток завжди, завжди зустрічаєш, і серця радість вже давно пішла, а ти мене чомусь не помічаєш. О, як болить тобі душа твоя! Який це біль, яка глибока рана! Немає тих, хто вигоїть її, та в мене є цілющої бальзами для того, хто стомився в боротьбі. Сьогодні ставиш ти мені питання, а я на нього відповідь даю. Спочатку і аж до днів останніх я свій народ долинами веду. Це не для того, щоб зламати віру або тобі у чомусь докорить. Ні, навпаки, щоб дати тобі силу і в цих стражданнях душу укріпить. Лише вогонь позбавить від лихого, від того, що на дні вже залягло, не відступлюся я від бажання свого із твого серця вийняти все зло. Тяжкий цей шлях, тяжкі є ці муки, але висока дуже в них ціна. Я простягнув до тебе свої руки, щоб ти мені подяку принесла. Ні, не тоді, коли навколо гарно, коли співають птахи в небесах, а в той момент, коли навколо страшно, коли навколо бачиш тільки крах. Тебе завжди в житті я благословляю, підтримую і завжди бережу. Від тебе подяки я чекаю у той момент, коли ти на краю. А зараз ти зроби у серці лиш одне. Згадай, чи я хоч раз тебе залишив, чи я хоч раз тобі не помагав. Коли подяка лине з твого серця, в той час, коли навколо лиш біда, вона мені, скажу тобі відверто, неначе скарб, велика й дорога. Амінь.